Художня студія «Жемчужина».
Ми в художній студії, тема тональна розтяжка. Сьогодні ми навчимося визначати типи олівців для того, щоб малювати і розуміти, що на початку малювання, на початку побудови нашого малюнка ми малюємо світлими олівцями. Світлими, або якщо немає світлих, ми малюємо середніми олівцями. Всі олівці з резиночкою будуть мати середню твердість, м'якість, і вони будуть використовуватися зазвичай в школі. І на них зазвичай написано, що HB, так? На них зазвичай написано HB. Ось у нас на всіх олівцях написано HB.
Отут.
Ось.
Тут тоже.
І тут теж так. Тобто HB. Або якщо це такий вітчизняний, на російській мові фабрика виготовлена українська, то там пишеться ТВ.
Нету.
ТВ, тобто твердо м'який олівець. Це середні олівці.
Это ты уже проверила.
Тож, олівці поділяються прості на середні, і на них написано HB латинською або кирилицею ТВ. ТВ. Так, це середні олівці. Нащо нам їх застосовувати? Вони залишають тоненьку середню лінію, її зручно витирати, зручно нею робити геометричні форми, якісь креслення і використовувати на початку малюнка, щоб не натерти наш листочок. Розібралися з середніми олівцями. На студії є ще інші олівці, на яких написані інші літери. Ось, наприклад, олівець Б. Що буде позначати олівець Б? Олівець Б або олівець аналогічний М буде позначати, що це м'які олівці. І навіть я ось зараз пишу, і м'який олівець набагато темніший за середній, і він буде таку лінію залишати більш жирну. Він використовується в тінях, використовується, коли ми хочемо підкреслити світло, тінь, об'єм. І використовується наприкінці тональної розтяжки.
Это темнее.
Темний, так. Давай знайдемо м'якенькі олівці серед тих, що в нас тут є.
Это темный.
Так, якщо нічого не написано, як на цих простих олівцях, то ми їх просто пробуємо. Так? Пробуємо ними писати, які вийде. Так, наприклад, ось на цьому олівці написано 2Б, 2Б. А на цьому написано олівці 2М, 2М. А на цьому олівці написано М також, 2М. Тобто ці олівці позначають твердість та м'якість. Це м'які олівці. І якщо чим більше літера, яка знаходиться з цією буквою Б чи М, тим наш олівець буде м'якішим.
Вот тут буква тут.
Букви можуть бути від там B1, B2, B12 може бути, B10, B8. Тобто, чим м'якіший олівець, тим більше букв. І залишились тверді олівці, на яких відповідно буде написано, на твердих буде написано H або T. І літера від 2 до 12 буде позначати твердість. Чим більша цифра, тим олівець твердіший. Твердіший буде писати ледь-ледь і буде залишати непомітні лінії, які використовуються при побудові предметів, на початку малювання і на обличчі, наприклад. Добре, перейдемо до вправи тональної розтяжки. Так, виконаємо вправу тональна розтяжка. Для цього поділимо десь 5 на 5 квадратиків, 7 десь 6. І будемо штрихувати. Починаємо твердим, ледь помітним олівцем і заштриховуємо весь наш квадратик.
Ну, вот это тоже?
Угу.
Все при все?
Угу.
Понятно.
Так, в третьому квадратику повторюємо перший варіант штриха, другий, третій і додаємо четвертий, тобто такого, якого ще не було.
У меня тут не получится. Можно тут? Тут у меня тут не получится уже.
Так, в четвертому квадратику повторюємо перший варіант штриха, другий, третій і четвертий. В п'ятому квадратику. І додаємо п'ятий варіант штриха в п'ятий квадрат. Додаємо п'ятий варіант штриховки в п'ятому квадратику. Кожен наступна штриховка, кожен наступний квадратик має бути темнішим за попереднім. Це досягається твердістю і м'якістю олівців. Можна взяти м'який олівець і зробити в останньому квадратику м'яким. Наступний квадратик у нас більш темніший. Завдання додому буде зробити такі квадратики на весь листок. Тобто ви робите ще одну ліньку такої вправи, ще ліньку тональної розтяжки, так? І вдома все це робимо. Так.
А де тут такі? О, у меня. А тебе для мене є, а для того великого. А, там є. Ой, я переборщила. Да.
І графіка кувшинчики.
Мам, я желтый переборщила. Сейчас я уколю.